Виконуємо номер п'ятсот шістнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай число сім тисяч п'ятсот дев'яносто два у вигляді суми трьох доданків, якщо перший найбільше, а другий найменше, трицифрові числа складені із цифр даного числа. Цифри у трицифрових числах не повторюються. Нам необхідно число сім тисяч п'ятсот дев'яносто два подати у вигляді суми трьох доданків. Позначимо третій доданок через зміну х. Нехай третій доданок х. Перший доданок найбільше число складне з цифр сім, п'ять, дев'ять, два. Найбільше число, яке можна скласти з цих цифр трицифрове, це буде дев'ятсот сімдесят п'ять. Другий доданок найменше число, яке можна скласти з цифр сім, п'ять, дев'ять, два. Це буде число двісті п'ятдесят сім. Ну і третій доданок – це невідоме число х. В сумі вони дають сім тисяч п'ятсот дев'яносто два. Знайдемо суму чисел дев'ятсот сімдесят п'ять і двісті п'ятдесят сім. Це буде тисяча двісті тридцять два. Маємо рівняння тисяча двісті тридцять два додати невідоме число, позначене змінною х, дорівнює сім тисяч п'ятсот дев'яносто два. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сім тисяч п'ятсот дев'яносто два відняти тисячу двісті тридцять два буде шість тисяч триста шістдесят. Отже, ми подамо число сім тисяч п'ятсот дев'яносто два у вигляді суми трьох доданків, де перший доданок найбільше, другий найменше, третій шість тисяч триста шістдесят. Номер п'ятсот шістнадцять виконано.